У пацієнтів з цукровим діабетом необхідно бути, бути підвищена увага до ніг. Отже, щоб з ногами було все в порядку, то необхідно дотримуватись дієти. Необхідно пам'ятати про регулярні фізичні вправи. Щодня мити ноги теплою водою, висушувати ноги після миття, оглядати ступні при гарному освітленні, використовувати лише бавовняні шкарпетки, регулярно і правильно зістригати нігті, не користуватись хімічними препаратами для видалення бородавок. Отже, мінімізувати, мінімізувати різні впливи, які можуть призвести до пошкодження поверхні ніг. Щодо взуття, необхідно носити зручне взуття. Домашнє взуття має бути з фіксованою п'яткою. Уникайте ходіння босоніж, тому що це може призвести до травми. Не одягати взуття на босу ногу і переконатися, що взуття не має сторонніх предметів.